Поначалу было, конечно, лестно, и я познакомился с новыми людьми интересными, но излишнее внимание для меня, так скажем, тяготит меня.
Олегу Тронову 25. Працює слюсарем, живе у гуртожитку, але цього року його ім'я почула вся країна. В одну мить пересічний українець перетворився на справжнього супергероя.
Это не я делал.
Масштабна пожежа на Харківщині.
Быстро, все вот так вот вообще просто всполыхнуло за 2 минуты все.
Жовтень. Під Харковом палає житловий будинок. Вогонь охопив вже 5 кімнат. Дві жінки та двоє дітей на балконі. З цього пекла їм не вибратися. Густий чорний дим відрізає шлях до втечі.
Я стояла, догоняла дым, а дым валил с четвертого прямо на нас, ну, на пятый этаж. И там, а потом уже, когда, если бы еще немножко 10 минут, и, наверное, нам было хана.
Господи, бедные люди, на самом деле.
Саме у цей момент і з'явився Олег Тронов.
А, видишь, они вон.
Ось він на аматорському відео. Молодик у червоному видерся на дах будинку. Висота більше 15 метрів. Без жодної страховки Олег стрибає на балкон п'ятого поверху.
Господи, ребенок. Господи, ребенок там.
Чоловік зникає у клубах диму, а вже за хвилину знов з'являється у кадрі. Разом із ним маленький хлопчик, дитина трохи більше року, тепер у безпеці.
Если маленькую ошибочку сделать, он мог бы сорваться.
Вже за мить прибудуть рятувальники, жінок та дівчину-підлітка з балкона спустять по драбинах.
Все было в дыму, все кашляли, да, ну, и они не могли в любом случае вылезти.
Одразу після пожежі Олег зізнавався, висота лякала, але ж іншого шляху він не бачив.
Есть за что взяться, и слез туда, вот, взял ребенка и вышел с ним.
Хлопець живе на тому ж п'ятому поверсі, з батьком врятованого ним хлопчика товаришували змалку. Каже, кинути сусідів у біді просто не міг.
Настолько было страшно за них, потому что и их бывало вообще не видно было из-за дыма. А и поскольку там маленький ребенок, думаю, хотя бы его достать смогу.
Цей вчинок називають геройським навіть професійні рятувальники. Визнають, Олег у буквальному сенсі був за крок від смерті.
Одного вдоха хватает для того, чтобы, значит, человек потерял сознание. Но я считаю, что это было правильное решение, действительно верное.
Згодом Олег отримав від президента медаль за врятоване життя.
Носи с гордостью знак самого лучшего гражданина Дзержинска.
Цей вчинок перетворив Олега на зірку. Молодик говорить, у соціальних мережах отримав сотні повідомлень та подяк. Не було покою і дівчині героя. Юлія зізнається, доводиться відбивати хлопця від навали шанувальниць.
Немного волновалась, начали толпы девушек писать, но, естественно, мы не первый месяц вместе, уже достаточно давно, поэтому слава приходящая и уходящая, поклонницы тоже, наши отношения — это что-то большее.
Рятувальники вже пропонують Олегу змінити професію. Впевнені, у службі з надзвичайних ситуацій він би міг врятувати ще не одне життя.
Просто красавчик. Что тут говорить? Слава богу, что есть такие люди, которые понимают, что такое человеческая жизнь, которые знают, что такое жалость, и не знают, что такое безразличие. Это просто здорово.